І, мої любі друзі, ще одна піжамка в нас на Міледі Світа, і це ще одна дуже комфортна і дуже приємна піжама з флісу, з махрою. Ось така прямо таки домашня, така вже тепла, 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 теплюща. Сьогодні буквально говорили з подругою, що вже так трішки стало прохолодніше, і подруга каже: ну все, час доставати свою піжаму. Я така: о, в мене ще ковдра літня, а вже подруга достає піжаму теплу, таку зимову, знаєте, каже, ну вона любить, щоб їй було тепло в хаті, щоб їй було комфортно і затишно. І піжама – це якраз такий дуже класний варіант не тільки для сну, так, але й взагалі, щоб вам комфортно спалося, скажімо так, і комфортно ходилося по хаті. В таких піжамах зручно робити якісь там свої домашні справи, домашні речі, щось там можна робити. Тут є манжетик, манжетик він відкочується, зверніть увагу, так, можна його відкатати. Дуже класно, що на манжетах ось так от можна підтягнути його під верх, так, тобто зробити собі зручну посадку, і він буде триматися. Ось завдяки своїй такій достатньо такій щільній текстурі, так, але натомість дуже-дуже приємний фліс, ну фліс максимально приємний до тіла. Фліс з начосом всередині, бачите, він такий м'якесенький, він гладкий, дуже-дуже приємне таке напилення такого начосу, дуже приємно. Прямо таки закутує вас ніжністю і комфортом, і теплом. Штани в нас на резинці, зараз показую штани, що мені дуже подобається, в них висока посадка. Вони на резинці, бачите, вони дуже гарно тягнуться. Подивіться, як вони класно тягнуться. Ось така резинка, вона прошита, вона не перекручується. Також в штанях присутні кишені. Кишені достатньо такі класні, нашиті зверху. Бачите, з таким красивим кантиком. Ну і гарно виглядають, вони прямі донизу, в них прямий крій, знизу манжетів немає, що дозволяє собі вільно рухатись. Будь ласка, якщо там вони вам довгі, можете їх підрубити. Ну, взагалі виглядає піжамка супер класно. І, друзі, одразу вам хочу показати зворотню сторону. Зараз з'явиться інформація на ваших телеекранах. Так, Герміна піжама, звати її. Ось така зворотня сторона, максимально красиво і просто, знаєте, легко вона виглядає і Натомість вона дуже-дуже тепла. Хоча тканина сама по собі не товста, вона прям таки щільна, так, і дуже-дуже тепла тканина. Розмір 52-54, вони подвоєні, і 54-56. Завдяки тому, що фліс класно тягнеться, так, взагалі, бачите, взагалі махра класно тягнеться, а котики залишаються на місці. І ось такі у нас заміри на параметри 52-54. Об'єм грудей буде 114, довжина 72. На штанях об'єм талії 110, 100, перепрошую, об'єм бедер 108 і довжина 100. На розмір 54 об'єм грудей, кофта 116, довжина 74, штани, об'єм талії 102, об'єм стегон 114 і довжина 102. Дуже класно тягнеться, друзі. І ціна шикарна, 899 гривень. Замовляйте, забирайте, і хай вам буде тепленько, а ми вирушаємо далі.